Коли за кількасот кілометрів від тебе точиться реальна війна, на багато речей починаєш дивитися по-іншому. Не хочеться, аби просто бадьоро відзвітувати, хочеться, аби все по-справжньому. А по-справжньому виходить, коли цікаво. Тож, об'єднавши в одне розуміння, свідомість та бажання зацікавити, у Бердичеві проводили навчально-польовий збір серед учнів 11 класів. Збір складався із трьох етапів, одним з яких стала бойова стрільба з автоматів Калашникова. Вчителі з предмету «Захист вітчизни», очолювані директором дитячо-юнацької спортивної школи Олегом Лавреновим, виступили із відповідною пропозицією. Військові 26-ї бригади пішли їй назустріч. І ось на Скраглівецькому полігоні понад 150 бердичівських школярів змогли відчути себе у ролі стрільців, а справжній калаш – у ролі вірного друга. Перед тим, як ступити на вогневий рубіж, невеличка передмова. Потрібно ознайомитися з п'ятьма учбовими місцями. Коли на першому учні намагалися захиститися від зброї масового ураження, то на другому вивчали, як треба готуватися до стрільби. Далі на них чекала бесіда із санінструктором та спорядження магазину. Потім розбирання та збирання автоматів. І нарешті головний пункт призначення – той самий рубіж. На все про все 11 патронів. Маєш зробити 3 одиночні постріли і дати кілька черг. Мішеней 3, дві ростових на відстані 150 і 300 метрів та одна кулеметна, теж далеченько. Цікаво – не те слово, а що головне – потрібно, зауважують організатори.
Це важлива справа на сьогоднішній день, тому що в нашій країні відбуваються такі події. На мою думку, що кожний призовник, так само, в основному тут ребята призовного віку, мають це робити. І хочу подякувати військовій частині за командування військової частини, за чудову організацію нашого цього заключного дня наших занять, тому що все організовано прекрасно. Результат, зрозуміло, що буде позитивний, тому що, по-перше, що діти тут відпрацьовують все практично. На жаль, сьогодні становище в країні таке, що у нас немає достатньої матеріально-технічної бази, щоб ми могли показати дітям той же самий справжній автомат Калашникова, той же магазин з навчальними патронами. А тут, завдячуючи військовій частині, кожна дитина це попробувала практично. Ну а стосовно стрільб, то враження дітей дуже чудові, тому що деякі взагалі перші, особливо дівчата, перші тримали в руках взагалі бойову зброю, а ще й з неї постріляти, то вражень у дітей дуже багато, тільки позитивних.
Що казати, діляться учні. Смішно, коли хтось не може зібрати автомата чи ніяк не вцілить з якихось там 150 метрів. Смішно, доки сам не спробуєш. Іначе все в АК зрозуміло, а щось обов'язково, як не заклинить, то заїсть. Добре, що військові люди терплячі і готові, здається, до безкінечності пояснювати, як відчути грізну зброю. Та й самі учні, власне кажучи, теж у багнюку обличчям не так часто падали. Ні-ні, і валилися такі мішені, підкошені влучним пострілом.
Не менше за хлопців тішилися від можливості стрільнути зі справжнього калаша дівчата. Тут кажуть, що головне – сумочку не забути залишити на пункті збору та очі хоча б іноді розплющувати. І тоді жоден ворог не пройде. Доведено бердичівською молоддю.
Такі заняття, які ми проходили сьогодні, дуже важливі в наш тяжкий час, тому що ніхто не знає, коли що може статися, і ми повинні готові бути до всього. Враження тільки найкраще, тому що це було цікаво, ми багато чого навчились, багато чого показали, багато чого нас вчили на уроках захисту вітчизни. І хотілося б, щоб так було чаще, ну, частіше, але щоб нам ці знання не пригодились ніколи в житті.
Вам вдалося вразити мішень?
Так, дуже, дуже все сподобалося. Сподобалося стріляти, хоч трошки і страшно, але як ми дівчата, ми, думаю, справилися на відміну.